Слава Ісусу Христу! Дякую вам за те, що ви є. Сьогодні я продовжу говорити на тему віра, що Бог нам хоче розкривати цю тему, тому що Він хоче, щоб ми рухалися в цій вірі. Він нам показує в Євангелії, які Він робив чудеса, знамення. І Він хоче все все відновити, але а, наше сприйняття Бога, того, що відбувалося раніше, і воно так і залишилось, що це на, нібито раніше було. Але Бог каже, ні, я хочу, щоб ви робили більше, і ви будете це робити. І в Ефесянах друга глава, восьмий десятий вірші сказано: «Бо ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, від, це не від нас, воно дар Божий, воно не від діл, щоб ніхто не міг хвалитися, бо ми його створіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, яких Бог уже наперед був приготував, щоб ми їх чинили». І таким чином Бог тут говорить, що Він кожному дав е, ці можливості. І Він таким чином, щоб ми читали Біблію, оновлювали це, Він хоче це взростити нас, в нас вірою, і щоб ми почали бачити, що це Він хоче робити ще більше зараз. І щоб Він хоче дати нам благодать, і це надзвичайна сила для того, щоб ми прославляли Небесного Отця. І до Євреям третя глава з дванадцятого по дев'ятнадцятий вірші сказано: «Глядіть же, брати, щоб, щоб у когось із вас не було серця лукавого в невірстві, і щоб воно не відступило від живого Бога, а навпаки, підбадьорюйте щодня один одного, доки триває те сьогодні, щоб хтось із вас не став запеклим через обманство гріха, бо ми стали учасниками Христа, якщо додержимо аж до кінця тверду нашу віру, як на початку, як ото говориться, коли почуєте сьогодні Його голос, не твердійте серцями вашими, як то було на місці бунту. Хто були ті, що, почувши, збунтувались, хіба не всі ті, що вийшли з Єгипту під проводом Мойсея? І бачимо, що не могли війти через невірство. І тут нам Бог говорить, що ми маємо оту віру, коли ми прийняли Ісуса Христа, коли ми були щасливі, ми просто неймовірні були, ми відчували на, на рівні відчуттів Бога. І ми були настільки піднесені, і Бог хоче, щоб ми поверталися, згадували для себе навіть оте перше наше знайомство Бога з Богом. І Він хоче, щоб оце, коли ми читаємо Слово, ми це відновлювали, відновлювали і рухалися в ньому. І до, вірш до Єврея, шістнадцята, шоста глава, четвертий, шостий вірші, тут сказано: якщо, ну, Тут сказано: воно бо неможливо тих, які раз просвітились були, що скуштували небесного дару і стали учасниками Святого Духу, скуштували доброго Божого Слова й сил майбутнього віку, та й відпали, знов оновлювати до покаяння тих, які знову собі самим розпинають Божого Сина і прилюдно зневажають. Бог не хоче, йому дуже боляче, коли ми втрачаємо цю віру в Бога живого, ми не оновлюємось, тому що інколи нам про це навіть хтось може і не розповісти, так? Тому що люди також, може, цього і не знають. Але Бог хоче, щоб ми зростали в ньому, поверталися до того, сказати, лона Його, Його миру, любові, і щоб ми розвивали ці стосунки. І ці стосунки з Богом, ця, ця любов, вона може розвиватися тільки в тому разі, коли ми слухаємо Слово Боже. Я про це буду постійно повторювати, тому що я також цього раніше не знала, і я очікувала від когось. А коли я починала, почала заглиблюватися в Слово Боже, Бог почав говорити до мене особисто. І до Євреїв шоста глава одинадцятий дванадцятий вірші сказано: «Ми лиш бажаємо, щоб кожний з вас являв таку саму старання до повного осягнення надії аж до кінця, щоб ви не стали недбайливі, а навпаки, наслідували тих, які вірою витривалість успадковують обітниці». Так що я вас благословляю на те, що ви є успадкуєте обітницю. Амінь.